Привіт, друзі! Впевнена, ви вже в передчутті побачите, що цікавого можна знайти в sekondi в останні дні завозу. А я поспішаю, тому що запізнилась на цілих десять хвилин. Сьогодні я в Корабельному районі, тому що це останній день завезення і ціна за один кілограм складає сорок дев'ять гривень. В такі дні я намагаюся переглянути кожну річ. Не роблю акцент на бренди і навіть на сезонність одягу, тому що, як ми всі знаємо, в секонд-хенд можна купити взимку літню блузку або сукню з шовку, або ж з льону, а влітку вовняний жакет преміум бренду, або ж шкіряні чоботи, які коштуватимуть для нас копійки. Цього разу я навіть порилась в коробках з мотлохом, тому що іноді там ховають сумку або пасок, чи щось інше, щоб потім в останній день завезення прийти і купити дешевше. А ще я обіцяла моїй колежанці, що знайду для неї пов'язку на голову. Ну, це така маленька деталь, що дуже необхідна нам у роботі. Тож пов'язку на голову, ну, для волосся я не знайшла, а побачила ось цю чоловічу футболку поло в ідеальному стані. Хотіла її придбати, але відверто скажу, що хтось у мене її відхватив. Я постійно кажу про те, що у дні розпродажу потрібно бути гранично уважними і стежити за тими речами, які ви відібрали, щоб приміряти або навіть купити. І по якійсь причині просто відложили на деякий час, тому що коїться хаос і хтось може їх забрати. Так як поки річ знаходиться в магазині, по суті вона вважається нічийною. І тільки коли ви заплатите на касі, тоді це вже буде ваша власність. Я впевнена, що ви всі це розумієте, але це ж просто мої думки вголос. Намагаюся уважно переглянути кожне взуття. Можливо, пощастить і знайду в ідеальному стані, можливо, літні босоніжки або ляпанці. Але, як я вже помітила, в цьому магазині не доживає взуття в ідеальному стані до останнього дня завезення. Нескладно догадатися, що люди в Корабельному районі розкуповують взуття в перші дні завезення. І, як на мою думку, правильно це роблять.
А можливо, це просто був слабенький завоз і не було великого вибору взуття. А ось одні, дивіться, які гарненькі, святкові, хоча дуже високі підбори. Травень не балує нас ще спекотним сонцем, і я все ще чекаю, коли зможу насолодитись спекотою і одягти спідницю або сукню. А поки що я одягнена ось так. Щось не щастить мені сьогодні з сумками, їх взагалі я не бачила. І розумію, що і взуття так само. Час робити висновки, що в такі дні розпродажу запізнюватися на відкриття магазину протипоказано. Тому робіть висновки ви теж. Тільки-но сказала, що не бачила сумок, і ось одна, але вона в дуже поганому стані, тому я її залишила. Бачу тут ще коробки із мотлохом. Можливо, треба покоперсатися і, можливо, знайду щось цікаве нарешті. Мила парасолька з милими горошинками, але шкода, що зламана. Я не вмію ремонтувати, шкода. І навіть якби я придбала, віддати, відремонтувати, і це буде коштувати, ну, можливо, ті кошти, що можна придбати нову парасольку. Чи варто це цього, я не впевнена. Тож давайте не будемо гаяти часу і покажу вам, що я знайшла цього дня цікавого. І навіть щось і приміряю, і придбаю.
Шукала сорочку в клітинку, а знайшла ось таку. Джек Джонс оригінал. Рукавчик ось такий.
Сорочка в ідеальному стані, і мені дуже подобається фасон, як вона пошита, і тому я вирішила її придбати. Приміряти я її не стала, сподіваюсь на ваше розуміння. Але дочекайтеся, будь ласка, дещо із жіночих речей я обов'язково примірюю сьогодні. Як, наприклад, ось цю жіночу сорочку ейч енд ем із сто відсотків м'якого льону. Думаю, це ідеально для літнього сезону. Оверсайз крій і колір трендовий, що дозволить комбінувати з багатьма речами в образах. Треба скоріш приміряти.
Розмір М, тож спробую влізти у неї. Ну, це такий сарказм. А ще на бірці написано, що виготовлено в Бангладеш. Я не дуже полюбляю укорочені сорочки, блузки, але все ж таки для вас я вирішила приміряти. І ось так вона виглядає на мені. На перший погляд приємно дивитися. Хоча вона зіжмакана, якщо довести її до ладу, вона буде трішки довшою. І це добре, як для мене. Знайшла на шафі точно таку саму сорочку, але в синьому кольорі, і ціна її була сімсот гривень. Що ж, я думаю, я її придбаю. І давайте дивитися далі. В попередньому відеовлозі я знаходила декілька лонслівів, а цього разу мені пощастило знайти ейч енд ем у таку смужечку. Ну, як ми знаємо всі, бренд ейч енд ем – це щось таке на середньому рівні. У них бувають непогані речі, особливо в базових колекціях, м'які, м'які, приємні до тіла, але й бувають провальні, розтягуються після кількох прань або закочуються катишками. Ну, така собі швидка мода. Але цей лонслів дуже гарної якості, і я його придбала. Ще один лонслів від COS. Доволі хороша якість. Тим паче цей бренд робить ставку на простий, але елегантний мінімалізм. І це відображається у всьому від тканини до крою. Матеріали зазвичай приємні на дотик, часто це органічна бавовна або її суміші. Шви акуратні, тканина тримає форму після прання, не закручується і не розлазиться, як у дешевих брендах. Кольори також досить, досить стійкі. Водночас варто пам'ятати, що це мас-маркет преміум сегменту, а не люкс. У цілому, якщо вам подобається стиль COS і ви шукаєте базу, яка виглядає дорого, але без зайвих деталей, то їхні лонсліви – це гарний вибір. І ось так він виглядає на мені.
Якщо ви помітили, у цьому лонсліві є маленький недолік, але це можна легко виправити, я впевнена. Тканина дуже щільна, структурована. Коли я знаходжу річ цього бренду, я завжди радію, тому що завжди впевнена, що це якість.
Але завжди буває але.
В наступній примірці я вам це докажу. А поки що поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на цей канал, якщо ви ще цього не зробили, тому що дуже потрібна ваша підтримка і допомога. Дякую велике, якщо ви це зробили. Зверніть, будь ласка, на цю коротеньку приємну сукенку бренду C O S. Приємного кольору, в складі є льон. Я так зраділа цій знахідці, і мене навіть не злякало, довжина не злякала цієї сукенки. Але потім я вирішила приміряти. І ось так вона виглядає на мені. Це верхня частинка, мені дуже подобається. Рукав як виконаний, кишеньки, принаймні ця кишенька одна. Цю сукню я одягла одразу з моїми штанами, поясню чому. Тому що коли я одягала, я відразу руками почала перевіряти кишені. Як бачите, іще на спідній сукні. І що мене здивувало, що одна кишеня була пришита дуже дивним методом, незрозумілим для мене. Нескладно здогадатися, що це дефект пошиття, і я навіть впевнена, що цю сукню ніхто так і не носив, тому що, ну, незручно носити так, коли одна кишеня нормальна, нормальна донизу, а друга чомусь, щоб вона нормально розправилася, то їй потрібно вгору. Ну, ось так, наприклад, як я щас покажу вам. Ну, це дуже дивно. Тому я трішки розстроїлася, але цікаво подивитися, як вона буде виглядати на мені без штанів, просто з сукенкою. Ну, ось так вона виглядає. Як для мене це вже занадто коротка, хоча, можливо, років п'ять-сім назад я полюбляла таку довжину, але тепер ні. Наступна сукня розміру S, але це ейч енд ем. І мені сподобався колір і сподобався крій сукні. І я подумала, ну і що, що розмір S, але це оверсайз сукня, і, можливо, я в неї, ну, не просто влізу, а одягну, і вона буде добре на мені виглядати. Якщо так, то я її придбаю для себе.
В складі є віскоза, і це дуже добре, тому що якби там був котон, то говорило про те, що через одне-два прання, можливо, воно розтягнулося, але так має тримати більш-менш свою форму. І ось так ця сукня виглядає на мені. На перший погляд здається, що сукня виглядає гарно на мені, але це не так, тому що вона має бути вільною, має бути простір між моїм, більше простіру між моїм тілом і сукнею. Я навіть намагаюсь приміряти, як буде в повсякденному образі, але ні, мені не подобається, тому я вирішила цю сукню залишити. Знайшла ніжну, витончену сукню з казковим настроєм. Вона мов подих весни, легка, елегантна і водночас дуже жіночна. Мені так здається. Об'ємні рукави надають образу нотку романтики, а лаконічний силует підкреслює фігуру. Ідеальний варіант для особливого дня, чи то весілля, чи то вечірки. Дуже хочеться її приміряти, тому що впевнена, що буду відчувати себе як героїня класичного роману. Ну, дуже мені подобається і цей відтінок кольору не білий, айворі, можливо, інше називається. І навіть мене не зупиняє, що це поліестер. Дуже хочеться приміряти. Зізнаюся, я відчула себе принцесою, щойно її приміряла. Об'ємні рукави додають трохи драми. Але саме тієї красивої театральної драми, яку ми всі іноді любимо. Вона сидить дуже м'яко, лінія декольте відкриває ключиці. Виглядає благородно й елегантно. Це б могла бути і весільна сукня, і просто варіант для якогось неймовірного вечора. Тож, друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам, взяли б ви таку собі?
Дуже шкода, що розмір виявився на мене занадто великий, що в грудях, що в талії, що в стегнах, і навіть по довжині. Тому я вимушена залишити цю сукню. Ще одна сукня великого розміру, ну, тобто п'ятдесят другого, якщо я не помиляюся, в складі є льон, бренд Георгія, Георгія, якщо я правильно вимовляю, якщо ні, поправте мене, будь ласка. Але я знаю, що цей бренд з'явився в дев'яностих роках і був створений дизайнером Джорджем Девісом. Цей дизайнер раніше працював над брендом Next. Основна ідея, ідея цього бренду – робити доступний, зручний і досить стильний одяг для широкої аудиторії. В асортименті є все – жіночий, чоловічий, дитячий одяг, аксесуари, білизна, взуття – усе за доволі демократичними цінами. Його можна вважати чимось на кшталт одягу з супермаркету, але при цьому якість у нього часто вища, ніж очікуєш за таку ціну. Це бренд для повсякденного життя. І хоча це далеко не мій розмір, як бачите, я навіть руками прикривалась, цю сукню я придбала. І ще хочу вам показати ось такий жакет бренду Madeline. Ну, я впевнена, що вам не потрібно вже розповідати про цей бренд, тому що в попередніх відео я вже дуже багато розповідала вам. Дуже подобається, що в складі є вовна і приємний колір. Ну, я не дуже сильна в кольорах, але такий насичений, фісташковий, ем, весняної травички. Поспішаю вже показати вам, як він виглядає на мені. Ці кишеньки накладні, довгий рукавчик, розмір як для мене, хоча здається, що трішки великуватий. Це розмір М, такий оверсайз розмір. Я вважаю цей жакет вау-знахідкою, як на сьогодні. І хоча не сезон уже для теплих речей, але все ж таки я збираюсь його придбати. Мені подобається, що я бачу в дзеркало, і навіть з цими джинсами і светром було б добре носити такий жакет. Тому купую.
Також сьогодні звертала увагу на жилети, комізельки, але сподобався тільки один ось такий. Я навіть не звернула уваги на бірочку, якого бренду цей жилет, камізелька. Зрозуміло, що це великий розмір і це видно по плечах, але якщо б на талії була куліска, можна було б затягнути і зробити форму пісочного годинника або взяти пасок. Так було б краще. Тому вирішила не купувати цей жилет-камізельку. Але хочу ще вам показати ще одну маленьку камізельку ось такого бренда з вовни. В складі є вовна, в дуже гарному стані, приємний шоколадний колір, основна частина. Є трішки котунці, але це можна виправити. Я на котунці навіть не звертаю уваги, особливо коли вироб з вовни. Намагалася хоч щось знайти про цей бренд, але єдине, що я знаю, що з Нідерландів. І дуже дивно, що написано п'ять відсотків другі волокна. Що це означає, незрозуміло. Ось так ця жилетка виглядає на мені. Я думала, що це просто укорочений варіант, але ні. І це говорить пройма рукава. На мою думку, вона має бути трішки вільною. Але все ж таки, раз я одягла цю камізельку, то мені цікаво, як я в ній виглядаю, і також приміряю для повсякденного стилю, так, щоб утеплитись. Але я передумала і не стала купувати цю камізельку. Коли дивилася светри, худі, знайшла ось такий спортивний, хотіла сказати, светр бренду Adidas. Не впевнена, чи це оригінал, і я не стала вияснювати це, тому що он, видно забруднення на рукаві, хоча тканина фліс, вона дуже добре в носці, в пранні, але ту кофту я залишила, навіть не приміряла. І ось ще хочу приміряти одні джинси сірого кольору. Такого кольору джинсів в мене ще немає. Хочеться трішки розбавити свій асортимент.
По бірці видно, що вони були в носці, виготовлені в Італії. Цікаво, як вони будуть на моїй фігурі, але коли я тільки-но одягла, одразу зрозуміла, що це зовсім не мій фасон. Ну, одним словом, зовсім ні. Це той випадок, коли жіноча гідність подається як недолік. Сподіваюсь, ви розумієте, про що я говорю. Як ви здогадалися, ці штани я купувати не збираюся. Хочу показати вам ще одні чорного кольору. Сподобалися мені своїм фасоном. Тут молнія застібка не посередині, а збоку. Бренд мені невідомий. Резинка потайна зсередини. Довжина така, мені здається, має бути як, як для мене. Я дуже хотіла приміряти ці штани і показати вам, як попередні речі, але всі примірочні кабінки були зайняті. І магазин мав скоро зачинятися, тому мені потрібно було поспішати. Штани я вирішила придбати. Подібні ляпанці в п'ятаку можна придбати за сто з чим-то гривень. Мені вони сьогодні обійдуться майже п'ять гривень. І ось всі речі, які хочу придбати, майже на сто тринадцять гривень. А тепер, як завжди по традиції, покажу вам чек з адресою магазину. Ну і разом з пакетом мені трішки, трішки більше получилось. Тепер хочу сказати вам велике дякую, що додивились це відео до кінця. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!